Вітаємо тебе, наше місто Запоріжжя!
Цього року ти святкуєш двісті п'ятдесят третю річницю свого народження. Вітаю тебе, моє рідне Запоріжжя! День міста – це ще одна можливість зізнатися в любові до рідного краю, згадати, за що ми його цінуємо і пишаємося ним. Усі досягнення, здобутки, надбання, якими багате наше славне місто Запоріжжя, складаються зі щоденної праці, знань і талантів його мешканців. Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитись назавжди.
Вітаємо тебе, наше місто Запоріжжя, місто, в якому багато шкіл та садочків, серед яких наш «Сонячний зайчик», заклад дошкільної освіти номер двісті дев'ятнадцять. В «Сонячному зайчику» панує щирість і турбота про маленьких запоріжан. Тут їм тепло і затишно. Тут можна усе.
Малювати, співати.
Дружити, мріяти.
Бажаємо всім сьогодні головного. Нехай настане мир на нашій українській землі. А все інше у нас є, а чого немає, обов'язково буде. І прагнення нових перемог, і професійне зростання, і щасливі усмішки наших дітей.
Вітаємо тебе, наше місто Запоріжжя, місто, в якому є сквер Гагаріна, який названо на честь першого космонавта. Це улюблене місце відпочинку всіх запоріжан.
Доглянутий і дуже гарний сквер, призначений як для сімейного відпочинку, так і для романтичної прогулянки. Є можливість для різноманітного спорту та розваг.
Вітаємо тебе, наше місто Запоріжжя, в якому є Дубовий гай, найбільший, найпопулярніший і, можна сказати, найстаріший парк Запоріжжя. Це один із природних оазисів на території великого індустріального міста. Дубовий гай – найпопулярніший у містян парк. Сюди, аби погуляти, з'їжджаються люди з усіх районів міста.
Парк культури «Дубовий гай» – це парк культури відпочинку, може служити універсальним способом розважитися в межах міста. Парк подобається дітям за атракціони, кінні прогулянки. Він поділиться свіжістю, зеленню і затишними куточками з відвідувачами.
Вітаємо тебе, наше місто Запоріжжя, в якому є каскад фонтанів Райдуга. Це довгі та широкі сходи, по центру яких стікає водоспад, а на горі аркою розташована веселка і великий оглядовий майданчик. Тут є парк з безліччю квіткових композицій, затишних стежинок і невеличких фонтанчиків. На пагорбі біля озера встановлено пам'ятник Святославу Хороброму, одному з найславетніших князів Київської Русі.
У вихідні та святкові дні тут традиційно влаштовують різноманітні заходи: ярмарки, фудкорти, відкриті вечірки, концерти. Каскад фонтанів Райдуга – це улюблене місце відпочинку мешканців та гостей міста.
Вітаємо тебе, наше місто Запоріжжя! Місто розташовано на схилах могутнього Дніпра, великої, найдовшої, головної річки України. Дніпро – прикраса нашого міста. Ця річка стала своєрідним символом усієї країни, природним багатством та історичною пам'яткою. Спокійна та широка, ця річка завжди вважалася символом величі. Його могутні хвилі прокладають шлях рівнинами України. Дніпро – головний постачальник води в Україні.
Вітаємо наше любе місто Запоріжжя, де височить над дніпровськими водами найбільший у Європі річковий острів Хортиця, колиска Запорізької Січі, національний заповідник, культурно-історичний центр України.
Острів Хортиця немов маленька копія України. Приїхавши сюди, ви зможете прогулятися лісом, відчути запах степу, помилуватися скелями. А все тому, що тут зійшлися три природні зони, які утворили унікальний природний ландшафт Хортиці.
Вітаю тебе, місто моє Запоріжжя, те, що на схилах Дніпра, зорі ясні променисті, зранку чудова краса. В нашому місті заводи, фабрики є і порти. Люди живуть тут невтомні, справжні тобі козаки.
Вітаємо всіх запоріжан з Днем міста!
Бажаємо кожному відчувати себе тут щасливою людиною.
Насолоджуватися чарівними зимами.
Ловити дихання, натхнення кожної весни.
Гортати сторінки книги літа.
І радувати себе чудовими барвами осені.
Нехай наше Запоріжжя завжди залишається чудовим куточком на землі для кожного українця.